Як правильно обрати I T-школу? Я розумію, що вибір I T-школи для навчання може бути складним рішенням, але воно важливе для вас і вашого майбутнього. Підемо нестандартно від зворотнього. Тому зараз я розповім про шість ознак, які повинні вас насторожити при виборі. І саме цікаве, як заохочують прийняти імпульсне, а не раціональне рішення. Отже, перша ознака, яка повинна вас відразу насторожити, це те, що на сайтах різних шкіл, академій, вебінарах, презентаціях відразу пишуть про високу зарплату айтішників. Часто це перша сторінка сайту, перші слайди презентації, школи або курсу. Навіть є свідоме завищення зарплати джуніорів. Щоб дати що? Щоб дати завищені очікування. Завищені очікування призводять до імпульсних дій і нераціональних дій. Зокрема, акцент на високі зарплати можуть збільшити очікування клієнтів та змусити їх необґрунтовано і імпульсно приймати рішення. Друге. А що відбувається далі? Треба змусити потенційного клієнта прийняти швидке рішення. Тут виникає для вас супервигідна пропозиція, яка діє протягом доби двох, так званий one-time offer, тобто пропозиція, яка має короткий обмежений термін дії, для того, щоб клієнти прийняли імпульсивно і швидко рішення. І це вас повинно насторожити. Третє. Коли умовою оплати є повна оплата курсу і інших варіантів немає, тобто курс може тривати п'ять, шість, десять місяців, а вам кажуть, умова одна, треба платити повністю. Задумайтесь, якщо освітня компанія впевнена у якості своїх послуг, чому б їй не додати можливість вам платити щомісячно, наприклад? Можливо, тому що вона сумнівається, що після двох місяців навчання у них ви не забажаєте платити за наступні місяці. Четверте. Якраз щоб дати відчуття впевненості і певної безпеки клієнтам кажуть, ми гарантуємо працевлаштування, або якщо ви не працевлаштуєтесь, то ми вам повернемо кошти. Але ви просто спитаєте, якої кількості клієнтів вони повернули кошти за минулий місяць. А особливо попросіть договір і подивіться, які умови повернення. Повірте, там вони не дуже прості. Ваше питання, скільком студентам вони повернули кошти за певний період часу, поставить їх в ступор. Адже навіть освітні школи при I T-компаніях, кращі вузи світу не гарантують працевлаштування. А тут гарантія працевлаштування. Ну правда дивно? Зробіть експеримент. Задайте питання у чат джі пі ті, які вузи світу гарантують працевлаштування. Він вам дасть відповідь. Не існує жодного університету у світі, який може гарантувати працевлаштування. П'яте. А чому не дати просто під час навчання можливість повернути кошти? Тобто дати студенту зрозуміти, як проходить реальний процес навчання, на практиці розібратись з напрямком в I T і на цей період дати можливість клієнту повернути кошти. Ось, наприклад, У нас в школі є можливість повернути кошти протягом декількох тижнів від початку навчання без будь-яких додаткових умов. Це абсолютно достатньо для того, щоб зрозуміти все: якість викладання, чи правильно для себе обрали напрямок, або будь-які інші аспекти. Це не пробний урок, це не безкоштовний марафон, це справжнє відчуття послуги, яку вам надають, а не просто гарна обгортка від цукерки. Шосте. Онлайн-навчання. При проведенні онлайн-навчання зазвичай виникає проблема великої кількості студентів у групі – п'ятдесят, сто, двісті і навіть більше. Ми ж розуміємо, що при такій кількості студентів у групі чи можлива якісна взаємодія з викладачем? Чи зможе викладач приділити достатньо уваги кожному? Відповідь очевидна. Тому обов'язково питайте, яка кількість студентів у групі? десять, двадцять, тридцять – це ще нормально. Але якщо більше, то вже виникають питання. Маю надію, що цей список із шести пунктів допоможе вам обрати якісну ай ті-школу і досягати гарних результатів у навчанні.
Комп'ютерна школа Hillel. Навчайся, втілюй мрії.